Є таке, побутує така фраза, що мед – це здоров'я нації. І чим більше люди будуть вживати меду і всієї продукції бджільництва, тим наша нація буде здоровіша.
З настанням холодів більше і більше людей турбує вірусні інфекції, грип різного типу. При одних можна антибіотики, при інших суворо забороняється. І тут людина в розпачі, але ми, пасічники, хочемо заспокоїти, тому що продукція бджільництва, як ніщо інше, стане вам в допомозі. І саме найперше, це, звичайно, самий недорогоцінний продукт, який як і зміцнює імунну систему, так і допомагає при лікуванні захворювань, це мед. Саме краще для лікування мати вдома отакий майський медочок. Він не багатовітамінний, він як стимулює імунну систему, так і дуже добре при кашлі. Це коли цвітуть фруктові дерева, коли цвіте липа, акація, це може бути суто такий майський травневий медочок, або коли друге качання, коли дійсно вже перецвіла липа і акація. Ці меди не подразнюють горлишко, так як, припустимо, гречані меди, які багато заліза. От, добре при кашлі, але треба вживати не тоді вже, коли температура піднялася, а для профілактики. І якщо вже захворювання є, то ложечка меду положити на язичок, попивати гарячими чаями з липи, з малиною і так далі. Дуже добре, коли вже захворювання і в грипозний стан, коли є прополіс вдома, в будь-якому ракурсі. Може бути просто паличка прополісу, і з нього можна зробити самому ліки. Положити в холодильник прополіс, потерти на терточку і змішати з любим чаєм. На отаку паличку прополісу досить одна склянка меду потерти, і буде така от паста, мед із прополісом, яка вживається по чайній ложечці перед виходом з дому, особливо після їжі, щоб його не змити чаєм у шлуночок, а воно тримало отут, коли вбивало мікроби і так далі. Це вже йде як антибіотик. Тут багато прополісу, тому вживається по чайній ложиці по 3 рази в день після їжі. Діткам третя частинка чайної ложечки до 7 років. Дітки дуже, дуже люблять таку медову смакоту, тому треба бути обережним, десь ложити так, щоб дітки не бачили цього, особливо маленькі, які мисне покашлюють, щоб вживати таку смакоту. Якщо кашель довшого періоду, то тоді <laughs> бажано вживати вже щось таке, щоб трошки і зняло при запаленні легень, при бронхітах, жировою основою, щоб така була невеличка смазочка, як кажемо, жирова. Це витяжка прополісу на оливковій олії, можна зробити на коров'ячому маслі. Це все доступно можна зробити самому або порадитися у нашій медовій хаті. Для профілактики і для укріплення імунної системи можна до прополісу ще додати, крім меду, ще додається пилочок. І Можливий такий варіант 3 в одному, як ми називаємо. Це мед, пилок. І от на таку баночку додається паличка такого прополісу. Мед, пилок і прополіс. Прополіс знімає запальні процеси, пилочок як імуностимулюючий. Мед, звичайно, як дорогоцінний сам продукт. Дуже добре в період, коли йде грип, оберігати себе при контакті із хворими людьми. Тому при виході з дому рекомендуємо по чайній ложечці взяти собі в рот чайну ложечку забрусу. Забрус – це вощина, яка це печатка стільникового меду. Під кожною чашечкою є там капелька лізоцину, капелька інтерферону багато в забрусі. І ми як качаємо, ми мусимо зрізати цю вощинку. От набір отих кришечок печатних і називається забрус. Жується 5-6 разів протягом дня. Дуже добре вижовувати, чим подовше. Мед розтає в роті, ця вощинка робить таку обволакуючу плівочку, таку не тільки на емалі, де зубів чи на дихальні шляхи, але і на шлунково-кишковому тракту. Так що такий забрус рекомендуємо як для профілактики, так і для лікування дихальних і шляхів і шлунково-кишкового тракту. Ну і що, якщо кашель тако довготривалий, опустився трошки в легке, тяжко дихати, то тоді рекомендуємо таку якби настоєчку воскової молі. Отака спиртова настоєчка воскової молі, вона дуже добре як для профілактики, капелька на рік життя. Тобто, якщо навіть і дозволяється діткам, тобто якщо дитинці 6 років, це 6 капелючок, добова доза. Можна по 3 капельки 2 рази в день, можна по 2 капельки 3 рази в день, на мед, на якусь медову смакоту десь по тому, чи просто розвести з водичкою або з молочком. Дорослим <laughs> 10-15 капель. Довготривалі кашлі, туберкульоз. Наголосимо, що всі віруси, всі бактерії себе захищають восковою оболочкою. Це настоєчка воскової молі, яка вулику як паразит, бо вона повністю розрушає воскову міль. А якраз і настоєчка ця, і організм при вживанні такої настойки організмом, організм готовий до сприйняття всіх вірусів, всіх бактерій, які хочуть попасти в наш організм, незахищений, скажімо так. Вживайте медок і всю продукцію бджільництва для профілактики захворювань, а також для його лікування. А саме основне – будьте здорові!